Осінь для селянина – це не лише час підрахунків, коли комори повні зерна, а погріб виблискує рядами банок та мішків. Це ще й пора роздумів про те, що буде з землею далі. Бо добра земля, як коня нагодований, якщо її виснажити і не дати відпочинку, наступного року не дасть належної віддачі. Після збору врожаю багато хто вважає, що роботи на полі закінчені, але це велика помилка. Ґрунт потребує уваги навіть після того, як з нього зняли останні овочі чи зерно. І саме восени, коли здається, що все завмирає, приходить слушна нагода дати землі живу підпору, посіяти сидерати. Сидерати – це не просто трава чи зелена маса, яку можна залишити на полі. Це природний лік для землі. Вони повертають у ґрунт поживні речовини, які рослини витягли протягом сезону, покращують його структуру і навіть борються з бур'янами. А головне, не потребують великих витрат. Для тих, хто працює на власній землі і рахує кожну копійку, сидерати – це справжній дар природи. Не треба купувати мінеральних добрив, не треба розкидати отруту, щоб знищити бур'ян. Усе це робить жито чи овес, якщо їх посіяти вчасно. Більшість господарів пам'ятають, як колись після збору картоплі поле залишали під пар. Земля стояла чорна, мокла під дощами, мерзла під снігом. А навесні на ній сходили бур'яни, з якими потім доводилося довго боротися. Тепер же розумні господарі знають – не можна залишати землю голою. Вітер і дощ вимивають родючий шар, сонце пересушує верхівку і ґрунт втрачає свої сили. А от коли восени поле зеленіє вівсом або житом, то знак, що господар не забуває про землю, навіть тоді, коли врожай уже в коморі. Осінній посів сидератів – справа не складна, але мудра. Вівсом і житом засівають землю після збирання основного врожаю, щоб дати їй відновитися. Ці культури не бояться холодів, швидко сходять навіть при невисоких температурах, а їхнє коріння пронизує землю, розпушуючи її і насичуючи киснем. Коли ж приходить зима, зелена маса поступово вилягає, вкриває ґрунт природним килимом і захищає його від промерзання. Навесні, коли все відтає, ця маса перетворюється на цінне органічне добриво. І тоді, без жодного мішка селітри, земля отримує те, що їй потрібно – живу поживу, не хімію. Особливо корисні сидерати на городах, де вирощують овочі. Наприклад, після картоплі або буряків земля часто ущільнюється, стає важкою. Якщо восени її залишити такою, навесні доведеться витрачати багато сил, щоб її розорати і підготувати.
А якщо засіяти овес або жито, то коріння цих рослин саме зробить усе за господаря: розрихлить, створить мікроканали, які потім допомагають волозі затримуватися в землі. До того ж, жито має властивість пригнічувати ріст бур'янів, не дає їм прорости, тому навесні поле виглядає чистішим і доглянутішим. Недарма старі люди казали: земля любить працю і ласку. Посіяти сидерати – це саме прояв турботи, а не лінощів. Бо коли ми залишаємо землю в спокої з користю, вона віддячує сторицею. Навіть невелика ділянка, засіяна восени житом, уже наступного літа показує зовсім інший результат. Рослини міцніші, менше хворіють, а сам ґрунт легше обробляється. І не треба дивитися на це як на зайву мороку. Це просто ще один крок у правильному напрямку до природного господарювання. Погляньте на поля, де селяни практикують посів сидератів щороку. Навіть після багатьох років обробітку там земля пухка, темна, жива, там повно дощових черв'яків, а це ознака здорової землі. А поруч поле, поле, яке залишили чорним після збирання врожаю. Земля тверда, без запаху, як порожня глина. Усе це показує, що природа сама підказує нам рішення, треба лише її почути. Не треба великих знань чи техніки, достатньо трохи часу восени, жменьки насіння і бажання зробити все по-розумному. Осінь – це не кінець роботи на землі, а підготовка до нового початку. Сидерати – це місток між літом і весною, між втомленою землею і новим життям. І той, хто зрозуміє цю просту істину, ніколи не пожалкує. Бо найкраще добриво – це не з мішка, а з самої природи, яку ми не нищимо, а допомагаємо їй відновитися. І коли навесні, після танення снігу, ви побачите, як земля дихає, як легко бере плуг чи мотоблок, тоді згадаєте осінній посів із вдячністю. Це буде найкраща нагорода за вашу працю. Здорова, родюча, щедра земля, що готова знову давати врожай. Осінній посів сидератів має свою науку і порядок, який перевірений не одним поколінням господарів. Щоб овес чи жито справді дали користь, важливо знати, коли саме їх сіяти, як готувати землю і як доглядати за посівами до настання морозів. Це не складна робота, але потребує уваги до деталей, бо від правильного часу і способу посіву залежить, чи встигне рослина зміцніти й утворити достатню зелену масу до зими. Якщо зробити все грамотно, навесні земля буде м'яка, свіжа, з приємним запахом і готова приймати нове насіння.
Найкращий час для посіву вівса або жита – це період одразу після збору основного врожаю, тобто кінець серпня, вересень. Дехто сіє навіть у жовтні, якщо осінь тепла. Але головне, щоб до перших стійких морозів залишалося хоча б три-чотири тижні. За цей час жито чи овес встигають дати міцні сходи, наростити зелену масу і почати зміцнювати коріння. Це коріння потім стане справжнім інструментом, який розрихлить землю. Якщо ж запізнитись із посівом, сходи можуть не встигнути піднятись, і тоді користі буде менше, бо зелена маса не наросте достатньо, щоб створити щільний покрив. Перед посівом землю бажано легенько розпушити або пройтись фрезою, щоб розбити грудки і знищити рештки бур'янів. Немає потреби копати глибоко. Сидерати люблять легкий верхній шар, де швидко прогрівається і затримується волога. Якщо поле чи город сильно ущільнений після техніки або дощів, варто зробити боронування, щоб полегшити доступ повітря до ґрунту. Дехто просто розкидає насіння по поверхні, а потім проходиться граблями або катком, щоб притиснути зерно до землі. Це найпростіший спосіб, який цілком підходить для невеликих ділянок. Важливо лише, щоб насіння не залишилось на поверхні, бо птахи його швидко виклюють. Норма висіву залежить від культури. Жита треба близько сто — сто двадцять кілограмів на гектар або приблизно два-три кілограми на сотку, а вівса трохи більше, бо зерно крупніше. Якщо сіяти вручну, краще робити це в два проходи, спочатку в одному напрямку, потім упоперек, щоб розподіл був рівномірним. Після цього землю можна прикоткувати або просто полити, якщо стоїть суха погода. Через тиждень у вологу осінь уже з'являються дружні сходи, і поле починає зеленіти, наче весною. Це завжди радує око господаря, бо видно, що земля живе і працює. Сидерати не потребують догляду, добрив чи обприскувань. Навпаки, вони самі підживлюють землю, витягуючи з глибини мінерали, які недоступні для овочів. Коріння жита може сягати до півтора метра, і воно витягує фосфор, калій, кальцій з нижніх шарів, передаючи їх потім верхньому горизонту. Овес діє трохи інакше, він краще структурує землю, робить її розсипчастою, запобігає утворенню кірки на поверхні. Тому часто господарі сіють їх у суміші, трохи жита для глибини, трохи вівса для пухкості. Така комбінація працює особливо добре після важких культур – буряків, капусти чи картоплі. Ще одна важлива порада – не поспішайте з оранкою сидератів восени. Найбільша користь буде, якщо залишити зелень до весни. Коли настануть морози, стебла полягають, утворюючи природний настил.
Він утримує сніг, зменшує промерзання землі і затримує вологу. Навесні, коли земля трохи підсохне, сидерати можна або закласти в ґрунт фрезою, або просто залишити як мульчу. Усе залежить від типу землі. На піщаних ґрунтах краще загорнути, щоб не пересихали, а на чорноземах достатньо розпушити. Через два-три тижні після цього можна сіяти основні культури, грядки будуть готові без додаткових добрив. Багато хто недооцінює простоту цього методу. Усі звикли, що добриво – це щось із мішка, щось, що треба купити. А тут просто зерно, яке саме працює. Дехто навіть засіває міжряддя сидератами, щоб тримати ґрунт постійно живим. Наприклад, після ранньої картоплі чи цибулі можна засіяти овес, і він ще до осені встигне дати зелену масу. А якщо після пшениці, тоді краще жито, воно витриваліше і навіть при мінусових температурах не втрачає сили. Не варто забувати і про вологу. Осінній посів потребує того, щоб земля була злегка вологою. Якщо осінь суха, краще полити поле після посіву. Навіть один добрий дощ після сівби творить дива. Зерно швидко прокльовується, сходи дружні й рівномірні. А якщо жито чи овес підуть у зиму зеленими, не страшно вотнетом, вони не вимерзають, а лише трохи жовтіють і чекають весняного тепла, щоб знову зазеленіти. Є ще одна порада від старих господарів – не висівати сидерати на глибину більше три-чотири сантиметри. Багато хто помиляється, закладаючи зерно занадто глибоко, і тоді воно або не сходить, або запізнюється. Легка прикотка – найкращий варіант. А коли зійде, не варто косити чи підрізати, хай росте, доки не стане морозно. Усе, що зросте, потім стане добривом. І чим густіше буде поле, тим краще воно пригнітить бур'яни, не даючи їм навіть шансів прорости. Таким чином, технологія посіву сидератів проста, але має свої тонкощі. Головне те – зробити все вчасно і не залишати поле порожнім, бо порожня земля швидко старіє, а засіяна – живе. І якщо господар уважний до своєї землі, вона обов'язково віддячить йому сторицею. Сіяти жито або овес після збору врожаю – це як покласти ковдру на поле. Земля спокійно відпочиває під захистом, зберігає тепло, вологу і всі сили, щоб навесні дати нове життя. Кожен господар, що давно працює на землі, має свої перевірені способи і народні поради щодо сидератів.
І хоч у підручниках пишуть одне, а в інтернеті радять інше, справжня мудрість завжди жила в досвіді простих людей, які з року в рік бачили, що саме працює. От, наприклад, у нашому селі ще з радянських часів старий дід Андрій завжди сіяв жито після картоплі. Він казав: жито землю чистить, як мітла двір. І справді, навесні після такого посіву його город виглядав інакше. Менше бур'янів, земля чорна, пухка, ніби тільки з лісу, а ще він ніколи не купував добрив. Усе робило саме поле. Інший приклад – господиня Ганна, яка тримає кілька соток під овочами. Вона завжди садить овес після буряків або моркви, каже, що овес лікує землю після солодких культур, бо витягує надлишкові солі і покращує вологу. Коли навесні вона знову копає грядки, то лопата йде легко, навіть після зимових морозів. Вона каже, що жито для її землі занадто потужне, бо ґрунт у неї легкий піщаний, а овес м'який, не висушує, не виснажує. Отже, навіть народні приклади показують: кожен вибирає своє, але головне – не залишати землю пустою. Колись старі люди не знали слова «сидерат», а, але мали свій спосіб. Після збору врожаю вони просто засівали поле травою, яку називали підпаш. Це могли бути гірчиця, вика або навіть простий буркун. Вони не думали про хімію чи аналіз ґрунтів, але розуміли, що земля повинна бути вкрита. Так і казали: гола земля – мертва земля. Тепер ці старі звички знову повертаються, тільки з новими назвами. І тепер ми розуміємо, чому вони мали рацію. Бо природа не терпить порожнечі. Якщо не посіяти нічого корисного, обов'язково виросте щось шкідливе. Ще одна цікава порада від господарів – не косити сидерати восени, навіть якщо зелена маса виглядає надто густою. Колись у селі Маліївка один чоловік спробував зрізати жито перед морозами, бо боявся, що воно переросте, а навесні пожалкував: земля підкошена була тверда, а під незайманим житом м'яка, як пух. Люди кажуть, що зелена маса, коли вилягає сама, краще перегниває, бо має природний обмін вологи з повітрям і снігом. Тож не варто поспішати з косінням. Природа сама зробить свою справу. Дехто з досвідчених господарів сіє сидерати не лише восени, а й між основними культурами.
Наприклад, після збирання ранньої картоплі або капусти вони кидають жменю насіння вівса чи гірчиці, аби земля не стояла порожня до зими. Така практика вже стала звичною в багатьох селах. Люди помітили, що після кількох років такого догляду навіть без добрив урожай кращий, бо земля стає живою. В ній з'являються черв'яки, і коли копаєш, то відчуваєш запах свіжості, як у лісі після дощу. Є й старі, майже забуті методи. Наприклад, у північних районах господарі часто сіяли жито впереміж із горохом або викою. Вони казали, що жито гріє, а вика годує. Так створювався природний союз. Жито прикривало поле від морозу, а вика, як бобова, накопичувала азот у ґрунті. Коли навесні все це розкладалося, земля отримувала повний набір поживних речовин. І тепер учені доводять, що це справді найефективніше поєднання. Але наші діди знали це інтуїтивно, без жодних лабораторій. Ще один приклад – фермер Іван з Полтавщини. Він почав сіяти овес після соняшнику, бо земля після цієї культури завжди виснажена і суха. Спершу сусіди сміялися, мовляв, який з того овесу зиск. Краще б поле залишив під пар. Але через кілька років Іван показав усім, як його земля відновилась. Навесні вона не тріскається, вологи вистачає навіть без дощів. У нього врожаї кукурудзи після таких сидератів зросли майже вдвічі. І він каже просто: не я землю годував, а вона сама себе, я лише допоміг. Народ завжди знав, що добрий господар не залишає поле без покриву. Раніше, коли не було техніки, люди навіть не заорювали сидерати. Вони просто перегнивали під снігом. Весною виходила така м'яка поверхня, що досить було пройтись сапкою, і можна садити. І це працює до сьогодні. Молоді господарі, що переймають ці традиції, дивуються, а чому ніхто раніше не казав, що це так просто? Але старі кажуть, казали, просто ніхто не слухав, бо всі бігли за новими чудо-добривами. Є ще цікаве спостереження. Там, де сіють сидерати, щороку менше з'являється шкідників. Навіть колорадський жук не так охоче йде на городи після таких посівів. Старі люди пояснюють це просто: земля чиста, не загиджена, от і шкідники не множаться. А науковці додають, що в такому ґрунті розвивається природна мікрофлора, яка пригнічує патогени. Але в селі кажуть коротше: Добра земля сама себе береже. Також господарі помітили, що сидерати допомагають зберегти вологу. Після дощів вода не стікає, не збирається калюжами, а вбирається в землю. Це особливо видно навесні, коли поля без покриву тверді, а засіяні сидератами м'які й вологі. І навіть якщо зима без снігу, жито все одно допомагає утримати рідину в ґрунті. Такі природні властивості важко переоцінити, бо вони не лише економлять воду, а й дають змогу вирощувати врожаї без поливу, особливо в посушливих районах. Старі господарі люблять казати: «Хто восени посіє, той навесні не бідує». У цій приказці уся суть сидератів. Посіявши овес чи жито після збору врожаю, селянин не просто завершує сезон, а продовжує його невидиму частину. Земля працює навіть тоді, коли ми спимо, і під шаром снігу вона готує нове життя. Це той непомітний труд, який не видно зразу, але який дає найвищу винагороду. І не дарма тепер навіть у містах люди, що мають невеликі дачі, переймають цей спосіб, кажучи: як у селі робили, так і ми будемо. Бо народний досвід – найкраща школа для будь-якого господаря, незалежно від часу і техніки. Коли підвести підсумок усьому сказаному, стає ясно: сидерати – це не просто тимчасова мода чи порада з журналу, а справжній спосіб зберегти землю живою. Овес і жито – ті культури, що працюють без відпочинку, навіть коли господар уже закінчив сезон. Вони виконують одразу кілька важливих завдань: відновлюють родючість, пригнічують бур'яни, утримують вологу, збагачують землю на органіку. І все це без копійки витрат на хімію, без небезпеки для довкілля. Це справжнє зелене добриво, яке природа створила ще задовго до того, як люди винайшли мінеральні суміші та пестициди. Найважливіше, що варто запам'ятати, сидерати не вимагають від господаря великих зусиль. Усе, що потрібно, це не забути про землю після збору врожаю. Посіявши овес чи жито восени, людина робить невеликий, але мудрий крок, не залишає ґрунт голим. А вже далі природа бере справу у свої руки. Під снігом зелена маса лягає м'яким настилом, утримує сніг, вологу, а навесні, коли розкладається, перетворюється на справжнє органічне багатство. І тоді не треба бігати з мішками добрив, уся пожива вже всередині землі, готова живити новий урожай.
Сидерати – це також і щит проти бур'янів. Весною, коли інші господарі ще тільки починають боротися з осотом і лободою, на полі, де було жито, бур'яни просто не проростають. Жито виділяє у ґрунт природні речовини, які стримують небажані рослини, а овес затінює поверхню, не дає сходам бур'янів доступу до світла. Таким чином ми отримуємо подвійний ефект – і добриво, і чисте поле без отрути. І це, мабуть, найкраще підтвердження, що природа сама знає, як впоратись без людської хімії. Ще одна велика перевага полягає у структурі ґрунту. Там, де регулярно сіють сидерати, земля завжди легка, дихає, добре тримає вологу. Після кількох років такої практики навіть виснажений город відновлюється. Чорнозем стає темнішим, глина перестає злипатися, а пісок е- не пересихає так швидко. Коріння сидератів створює в ґрунті маленькі канали, по яких потім рухається вода й повітря. Це природний дренаж, який не потребує ні техніки, ні добрив. І коли навесні береш у руки таку землю, вона вже не важка грудка, а пухка, тепла, немов дихає. Весною головне – правильно звернутися з тим, що залишилось після сидератів. Є два основних способи. Перший – це заорати зелену масу або подрібнені стебла на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Такий варіант підходить тим, у кого земля щільна або суха. Другий – просто залишити зелень на поверхні, як мульчу. Під шаром рослин залишаються черв'яки, які самі втягнуть усю цю органіку вглиб. Вони працюють швидко. За місяць земля перетворюється на пухку суміш із перегноєм. І це все без жодного мінералу, тільки жито, овес і трохи терпіння. Не треба забувати і про економію. Мішок насіння сидератів коштує в рази дешевше, ніж один мішок добрив. Але користь від нього більша й триваліша. Бо якщо хімічне добриво діє один сезон, то зелена маса залишає після себе живий, живий запас на кілька років. У ній створюється мікрофлора, яка підтримує родючість постійно. Це як дати землі не таблетку, а справжню їжу. І що головне, усе натуральне, без шкідливих домішок і без небезпеки для води чи довкілля. Ті, хто вже спробував сидерати, кажуть, що земля наче віддихає. У перший рік результат може бути непомітний, але через два-три сезони різниця очевидна. Картопля росте.